Доброго дня, шановні українці! Ми сьогодні знімаємо відео, яке буде називатися «Контрабандисти живими людьми». В ньому ми будемо розповідати про контрабандистів, які переправляють живих людей, так, не дивуйтеся, живих людей через кордон. Знімемо його в реальному часі і навіть перевіримо інсайдерську інформацію про одну, як кажуть, в місті Сокирянах точку, де начебто, підкреслюю, переховують нелегалів перед їхнім кидком через кордон в районі міста Сокиряни. Не дивуйтесь, перед цим попрошу всіх вважати, в тому числі і правоохоронців, які будуть дивитися моє відео, вважати це відео як інсайдерську інформацію, а в відео будуть використовуватися тільки відкриті джерела і відкрита інформація з офіційних джерел. При мені є паспорт, при мені є посвідчення журналіста, при мені є всі документи згідно положення України про військовий час. Отже, почали декілька днів назад, а знімаємо ми в реальному вигляді, знімаємо ось таку глухеньку місцину поблизу міста Сокирян. Декілька днів назад в Молодому Буковинці пройшла інформація про те, що біля Дністровської ГЕС затримали громадянина Туркменії з сім'єю. Сотня лайків, коментарі. Ми раді, що правоохоронці спрацювали, дати їм за це ордени і медалі. А мені стало сумно, тому що люди не розуміють, що громадянин Туркменії з сім'єю не повинен був підійти на відстань до Дністровської ГЕС навіть за 3 кілометри. Його повинні були ще за 3, 4, 5 кілометрів до Дністровської ГЕС затримати. Адже у нас Сокирянщина – це контрольований прикордонний район. Якщо громадянин Туркменії підійшов на територію до воріт Дністровської ГЕС, то російські диверсанти, в яких є слав'янська зовнішність, які є документи прикриття українські, сфальшовані на їхніх лабораторіях, то вони спокійно можуть повторити те, що зробив туркмен. А тоді вже затримати їх буде просто мало реально. Отже, я вирішив зняти відео про те, як люди туркменської національності і не тільки туркменської попадають до нас на Сокирянщину і чому. Зразу скажу, по інсайдерській інформації, яку мені надали, туркмен перед цим сім'єю перебував у місті Новодністровськ.
Потім, начебто, підкреслюю, йому накреслили маршрут до кордону, до молдовського кордону. Його ніхто не супроводжував, він йшов по карті, по телефону. Але збився з дороги і попав на Дністровську ГЕС, де був затриманий. Як у нас на Сокирянщині, ну, по-перше, вже всі в нас в Сокирянах на Сокирянщині знають, що Сокирянський район, як кажуть чиновники, став хабом. Хабом для переправляння нелегалів через кордон. Вам треба факти? Ну, будь ласка, останні факти. Декілька днів назад по інсайдерській інформації за, ну, м'яко кажучи, в районі Гвіздівських лісів на деревах були помічені червоні лінії по-москальськи фосфоріруючою фарбою, яка світиться в темноті, наведені на деревах. От дерева були так цією фарбою обведені. І головне, не просто тупі дерева, а дерева на кутках просік, там, де йде дорога. Я запитую у правоохоронців, ну я людина ж, може, в чомусь не розбираюсь, хто в гвіздівських лісах поблизу кордона помічає дерева фарбою, яка світиться вночі. Інсайдерська інформація. По інсайдерській інформації, поблизу міста Сокиряни, в лісі, поблизу ВПУ, Заріччя ліс, в 7 годин ранку прибігають люди з лісу в сад, який веде до кордону. Питання, які люди в 7 ранку поблизу міста Сокиряни в урочищі Заріччя перебігають дорогу перед автомобілями? Хто це? Спортсмени? Чому ж вони роблять ривок і ховаються в саду на протилежному боці дороги? Себто у нас ліси Сокирянщини, територія навколо Сокирян заповняється невідомими людьми, невідомими знаками на деревах, і це є дуже тривожним сигналом. Зараз я вам покажу підвал, в якому по інсайдерській інформації підвал не простий, а відстійник. В цьому підвалі відстоюються люди, які начебто хочуть вночі вийти з цього підвалу і перейти державний кордон. Начебто, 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 підкреслюю, інсайдерська інформація, і ми її перевіримо. По інсайдерській інформації невідомі люди завозять на територію Сокирянщини або приводять людей, ну, таких як цей туркмен. Вони їх не супроводжують, Просто по телефону намічають їм маршрут, показують, де можна відстоятися, або в лісі, або, як зараз ми покажемо, в цьому підвалі. А потім теж по телефону йде команда, зв'язок тільки по телефону, вперед і маршрут, по якому ти начебто можеш пройти державний кордон. Все, ось така схема торговців живим товаром, контрабандистів живими людьми. Схему я намалював, ви її знаєте з моїх слів. Ну і правоохоронці, які дивляться мої відео, теж знають. А зараз ми покажемо вам ось такий підвальчик глухий. Акуратно місцевість я не буду палити. По-перше, я не знаю, хто в цьому підвалі. Ми зараз його перевіримо. Місцевість така глухенька. Отже, вперед. Саме в такій місцевості по інсайдерській інформації начебто невідомі звозять невідомих людей, які потім начебто хочуть перейти державний кордон. І ми цей підвальчик зараз вам покажемо. Ось цей підвальчик, бачите? Бачите підвальчик. Підвальчик глухенький. То, що в цьому підвальчику хтось є, хтось був, ми бачимо від енергетика пляшечка. Бачите? Пляшечка свіженька. Пилючки на цій пляшечці від енергетика, бляшанці, вірніше, дуже мало. Значить, в підвалі хтось буває. От ми показуємо підвальчик, в який заходимо. Це підвальчик, як кажуть у нас в Сокирянах, відстійничок. Бачите? Відстійничок, бачите, а тут свіженькі сліди від сліду. Бачите, так і видно, я направляю. Бачите? Отут була нозя. Нозя невеличка, приблизно 41-42 розмір. Значить, підвал недавно хтось заходив. Ще один слід, бачите, в підвалі бувають люди. Ми показуємо цей підвал на окраїні міста Сокиряни, в який використовується ця інсайдерська інформація як відстійник для переправляння нелегалів через кордон. Будь ласка. Ось оцей підвальчик.
Бачите, є вентиляція, є задуха, є вентиляція. До речі, скажу, підвальчик дуже теплий. Якщо взяти парафінову свічечку, тут можна одному або групі людей, або парі ніч пересидіти, а потім зробити ривок в бік державного кордону. Ну, зараз погода вітряна, а тут тепленько та затишно. Отже, я вам показую підвальчик, в якому по інсайдерській інформації відстоюються живі люди, начебто нелегали, які з цього підвалу вночі вирушають в бік державного кордону. Зняв я відео про контрабандистів живим товаром на Сокирянщині. Подивляться і правоохоронці, я думаю, відреагують. І ще багато хто питає, що ти робиш під час війни. Війни, <laughs> да. Так як кажуть сокирянські чиновники, вибачте, я вже скільки знімаю про них, що вже їхньою мовою почав говорити. Під час війни я регулярно прочісую наш тил. І скажу коротко, не один раз я пропонував правоохоронцям з колишніх міліціонерів, з колишніх патріотів зробити добровольче формування, яке намертво перекриє терени Сокирянщини. І не дасть зайти сюди не тільки контрабандистам живим товаром, нелегалам, але й російських диверсантів. Я і люди, які це б робили, добре знаємо місцевість, патріоти. Так, ми люди вікові, 58, 60, за 60 років. Але ми добре знаємо місцевість, добре орієнтуємося тут і можемо перекрити тил. А молоді хлопці, які тут в тилу ходять з гверами, вирушили би на допомогу нашим землякам на передову. Але це комусь не потрібно. Кому? Моя пропозиція завжди відхиляється. З вами був український історик Ігор Швець, який ходить по лезу ножа з відео «Контрабандисти живими людьми». Сокиряни. До нових зустрічей!